З тобою ми пройшли довгий і часами нелегкий шлях. І я вдячний тобі за це. Та, на жаль, в житті так все влаштовано, що наступає момент, коли треба прощатися.
Я перепрошую, молодий чоловіче, тут так-то черга.
Sorry, я тут прощаюся з камерою в останній раз.
О, а що це за камера?
DJI Osmo Action першого покоління. <laughs> А що, цікаво?
Та почекай, можеш детальніше розказати?
Ну давай. <laughs> Пішли, покажу. Прошу. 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 І так. Привіт. На вулиці 2026 рік. А я тільки зараз роблю огляд на цю крихітку. Діло в тому, що це не так технічний огляд, як більше мій досвід використання. Але само собою я швидко пройдуся і по технічним характеристикам, щоб тобі було зрозуміло, що це за камера. Що ж, поїхали. DJI Osmo Action – це компактна камера, але при цьому на дотик відчувається недешевою. Зразу розумієш, що це інструмент для зйомки, а не якась забавка. Корпус прогумований, кнопки чіткі, нічого не люфтить. І що мене на той момент покупки здивувало, то це то, що сама камера воду не проникла. Це одразу відкинуло питання, зв'язані з покупкою додаткових боксів. Фронтальний екран тут присутній і переключається з основного кнопкою, що збоку. Є можливість накручувати різні фільтри. Одне гніздо для карти пам'яті і для заряду Type-C. Зйомка 4К максимально 60 кадрів в секунду. 1080 максимальна частота вже досягає 240 кадрів в секунду. Тут також є Slow-Mo, HDR, гіперлапс, таймлапс і циклічний запис. Також є можливість робити фото. Електронна стабілізація Rocksteady тут також присутня, тільки вона працює при умові, що ти знімаєш в частоті не більше 60 кадрів в секунду. У DJI Osmo Action немає лог у класичному розумінні, але є профіль D-Cinelike. Да, sorry за англійський. Це щось похоже.
Цю крихітку я купив ще літом 2021 року. Перед покупкою, само собою, дивився різні відео. І на той момент були дві камери на вибір: GoPro 9 і ця DJI Osmo Action. І дві причини змусили мене купити іменно цю. Перше, це була ціна, само собою. Я не готовий був віддати великі гроші за першу екшн камеру. Тому я шукав для себе таку, щоб гарно знімала і була відносно недорогою. І друга причина — це була електронна стабілізація. Коли я дивився порівняння з дев'яткою, то мені здавалося, що стабілізація краще саме в DJI. Та й взагалі я подумав, що не хочу купляти камеру, яка давно вже на цьому ринку, бо часто вони дорогі тільки із-за цього. Коли я купляв камеру, то одразу взяв до неї комплект кейс. Там входила ручка, селфі-палка, кріплення на груди і, звісно, на голову ще була. Пізніше ще докупив ND-фільтри, бо вже в перший день зйомки відчув потребу в цьому. Ну і все. А як це буває, зразу після покупки техніки я почав максимально часто її використовувати. Брав її завжди, коли йшов кудись, де взагалі можна було знімати. Перше повноцінне відео, яке я зняв, ось воно. Просто набір кадрів без сюжету. Профіль зображення тут і стабілізація одразу впали мені в саме серце. От, коли я переглядав відзнятий матеріал на екрані цієї камери, то мені здавалося, що якість така собі, бо екранчик тут маленький. Але коли перекинув його на комп, я був наскільки задоволений, що брав іменно цю камеру. <clears throat> Картинка у 1080 була наскільки якісною. На монтажі ще накинув свій лут, тоді взагалі зловив приступ ейфорії. Я взагалі не очікував такої якості, такого результату від неї. Потім перевірив її на водонепроникність. Вона і там себе показала на висоті, ніяких глюків. Весь час працювала добре і, в принципі, я був задоволений нею. Але все ж найбільше я відчув її зручність, коли піднімався на Говерлу.
Горе, нічого собі!
Нічого собі, ялинки, перший раз тут ти знаходжу.
Горе.
А це що, хата? Нічого собі. Привикли хату чувак.
Розмір камери настільки зручний, що я ні разу не відчув дискомфорту при використанні взагалі цієї камери. Діло в тому, що коли хочеш якнайбільше зняти матеріалу, розмір має велике значення. Була б в мене замість цієї камери якась дзеркалка, то я просто банально лінувався носити її в руці. І взагалі за кожним разом витягувати з рюкзака хотілося б не так сильно, як це було з нею. Типу, коли не було необхідності, я просто ставив її в кишеню і все, і вона не заважала. А якщо взяти ще ручку, то камера робиться ще зручнішою. Просто затягнув на руці і все, так би мовити, завжди під рукою. В прямому сенсі.
Рекомендую усі.
Наприклад, коли в Нідерландах попав на якийсь парад і на руці у мене була ця камера, а на шиї фотоапарат, то я одночасно знімав відео на цю камеру і на фотоапарат фоткав. А якщо використовувати додаткові кріплення, то взагалі можна забути про цю камеру. Вона наскільки легенька і це все зручно. От. Хочеш на лямку рюкзака прикріпити – кріпи. Хочеш на груди кріпити – кріпи. На голову, будь ласка. Блін, я не розумію, чому люди купляють для зйомки блогу дорогі телефони чи фотоапарати. За цю камеру до мене ні разу не виникли питання з приводу дозволу на зйомку. Вона не притягує лишні погляди, бо нікому не приходить в голову: о, чого він тут знімає, а де матеріал цей взагалі буде потім. Я як згадую, скільки разів до мене підходили через фотоапарат, то ж недобре стає. Я як людина, що не любить контактувати з ким попало, а тим більше, коли це стосується зйомки, вважаю, що такий розмір камери важливий для блогу. Звісно, що це не стосується конкретно цієї камери, а всіх екшн камер, но все ж. Ще раз хочу зробити акцент на кольорі. Взагалі мені подобається не просто зняти відео в гарній якості, а й чудовій передачі кольорів. До цієї камери я знімав на дзеркалки, і там таких профілів зображення не було. Тому, коли хотів більше гнучкості в кольорі, то отримував тільки кашу. І хоча я далеко навіть до середнього рівня не дотягую по кольоробробці, та все ж різницю бачу, і тут вона дійсно приємна для ока. А ось електронна стабілізація — це, блін, був момент, коли я виключив її, щоб передати більше живої атмосфери. І це спрацювало, але лише на атракціонах, бо я прикріпив камеру на груди, і тряска, звісно, була менша. І це дійсно було вдале рішення. Весь вайб страху передався в кадрі. Всі інші моменти потребували стабілізації. Звісно, вона тут сьогодні вже рахується застарілою, але все ж, зазвичай в походці ніндзя і ось таким хватом виходило робити досить плавні маневри. Також широкий кут цій камері без різкої деформації картинки у вигляді ока також мене задовольнив. І це була ще одна причина брати її з собою. Іноді мені просто хотілося знімати щось на кшталт сінематік. І ця камера підходила для цього. Якщо подивитися на кадр, відзнятий нею, то й не скажеш, що це було знято на цю крихітку. Взагалі я вважаю, що це ідеальна камера для влогу. Я брав її на рибалку, у гори, на море, на атракціони, в спортзал і на різні заходи, де, до речі, ні разу не було претензій щодо зйомки. За 4,5 роки використання вона була зі мною як вірний друг. І це той момент, коли техніка перевищує всі очікування. На сьогоднішній день в ній є застарілі характеристики, але якість запису, ергономіка і тим більше ціна, як і у 2021 році була адекватна, а тепер взагалі смішна, роблять цю камеру вдалим рішенням для покупки. Звісно, що знайдуться люди, які скажуть: є новіші моделі, для чого купляти цей старий мотлох? І я погоджуюсь. Але якщо тобі хочеться за невеликі гроші придбати непогану картинку, то ця камера досі ще має сенс. Це мій погляд. І за весь час використання я ні разу не пошкодував про покупку DJI Osmo Action першого покоління. Блін. <laughs> Що ж, на цьому моменті у мене все. Якщо тобі сподобалось це відео, то став лайк, пиши коментарі, підписуйся на канал, тут я ділюся власним досвідом простими словами. До зустрічі!
Ти світло в моїй нічній дорозі, наче місяць, що веде мене. Кожен крок тихо відлунює, а серце б'ється повільно, але впевнено. Ми летимо крізь туман і неон. Місто спить, а ми ще живі. Твої очі, як сигнали маяка, що нагадують, ким я хочу бути. Бути твоїм героєм не значить бути сильним завжди. Бути твоїм героєм значить ти поруч крок за кроком. Твоїм героєм значить тримати світло у ніч і просто не відпускати твоєї руки.